Ну, я був сам напросився, пішов у воєнкомат, попросив, щоб піти добровольцем. Спочатку вони не хотіли брати, бо так як я був скомісований в началі, коли брали, ж призивали на службу. Раз попросився, не хотіли, другий раз попросив, не хотіли, за третій раз вже таки взяли, забрали. Ну, у мене була власна причина, що по сімейних. Жінка, так як вона інвалід другої групи, і двоє дітей неповнолітніх. Там городи, город великий дуже. Ну, треба було комусь обробляти, а не було кому. А технікою обробляти ніхто там не знав, тільки один я, що міг його запускати і міг ним пользуватися по городах. 5-10 років лишення свободи. Але я вирішив краще, між того, щоб сісти за решетку, краще виконувати те, що скажу тут, піти назад, вернутися в частину, виконувати далі свій обов'язок, так як військовий.
Ну та, ну, грубо кажучи, це певна амністія в питанні відповідальності перед тим самим законом щодо позбавлення волі, строк від 5 до 10 років, або навпаки продовжити військову службу і захищати Україну від загарбників збройної агресії Російської Федерації.